В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Їх життя забрала кривава війна. Буковинці прощаються з відважними героями, які загинули в запеклих боях проти російських окупантів. Солдатові Руслану Боднарюку останню шану віддали у Ломачинцях. Із солдатом Юрієм Гладчуком попрощались у селі Мигове. Молодшого сержанта Олександра Бідяка поховали у селі Щербинці. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. Їхні чоловіки на передовій, а вони у тилу з постійним тривожним очікуванням, вихованням дітей і щоденною боротьбою зі страхом і невідомістю. Дружини військових часто залишаються наодинці із своїми емоціями, не підозрюючи, що переживають справжнє психологічне виснаження. Та чи готові вони звернутись по допомогу? Чому підтримка психічного здоров'я не розкіш, а життєва необхідність? Досить часто рідним військових доводиться чути оціночні судження щодо того, як родина погодилась із рішенням бійця та не зупинила його в бажанні стати на захист країни, розповідає психологиня Чернівецького обласного госпіталю ветеранів війни.
Мене дуже тригерить якраз ось ця фраза «відпустили своїх чоловіків на війну», тому що насправді ну, неможливо не відпустити чи відпустити. Е, проте більше, що ну, я підтримаю його вибір, якщо він самостійно пішов, або я можу підтримати там його, якщо він там мобілізований, наприклад. Тобто, не знаю, але ця фраза мене аж, аж передьоргує періодично. Ось, тому що я ще багато чую про те навіть, що ми свого не пустили, а ти свого пустила. От як, от те, як ти дружина така, тобто, що ти пустила свого чоловіка. А в мене зразу таке питання, коли встигли його на прив'язь посадити?
Тетяна Аніщенко додає, після повномасштабного вторгнення дружини військових частіше стали звертатись за фаховою психологічною допомогою. Проте не завжди вони можуть усвідомити те, що вони потребують такої підтримки.
Поки сніжним комом не накрутиться, то до того часу усвідомлення того, що я щось не справляюся, воно і не прийде. Тому що, ну, ми не будемо просто відчувати і знати, коли нам треба, а можливо, дійсно не треба. Тому що навіть ті, хто приходять, їм просто треба почути одну фразу, що з тобою все нормально, що з тобою все окей. Тобто і все, і більше нічого не потрібно. І так само невідомо, що далі, ну, може там розвиватися в голові. Але насправді Коли ви чітко усвідомите, тоді ви і чітко підете, ну, чітко звернетеся, і чітко будете шукати, і розуміти, що мені потрібна допомога. Немає якихось таких, я не знаю, прописаних критеріїв, що от там почало сіпатися око, значить пора вже.
Стати підтримкою родині військового може кожен, додає психологиня. Проте не слід вживати фразу «тримайся». Натомість краще підійдуть обійми, якщо це прийнятно, або запитайте прямо.
Варто запитати, чим я можу бути тобі корисна, корисний, що я можу для тебе зробити, що може покращити твій стан в силах моїх можливостей, там, моїх реальних якихось можливостей, або, можливо, кави, можливо, хочеш смачної, ну, ось, і пригостити. Тобто якісь такі моменти. І ніколи не оцінювати з свого боку і не порівнювати, що там ой-ой, а тут не ой-ой.
Та додає, дружинам ж варто зараз турбуватися про власне ментальне здоров'я, адже після перемоги, коли їхні кохані повернуться додому, їхньою місією буде підтримка своїх других половинок. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь. Як вгамувати тривогу, вчитись розуміти власні емоції та почуття інших. Про це розповідають фахівці фонду Червоного Хреста на групових сеансах психосоціальної підтримки. Під час війни такі заняття – це можливість переосмислити свої цінності та знайти сили рухатись далі. На терапії для наймолодших учасників проєкту побувала і наша знімальна група.
З початком широкомасштабної війни напрямок психологічної підтримки набув особливої потреби серед різних верств населення. Школярі потерпають від складних умов навчання, дорослі – від тривожних думок про майбутнє. Для того, аби знизити рівень стресу у буковинців, Товариство Червоного Хреста продовжує втілювати ініціативу для покращення ментального здоров'я.
Цей проект в нас вже триває декілька років, і це один з проєктів, тому що в нас чимало проєктів, які спрямовані саме на підтримку людей, на навчання їх якихось необхідних навичок, життєвих навичок. Це один з проєктів, який безпосередньо стосується психосоціальної підтримки.
Нині серед учасників чергової терапії школярі молодшої школи. Для них такі заняття проводять в особливій формі, аби спілкування було невимушеним.
Сьогодні ми будемо проводити захід з елементами творчості, рекреаційний захід для дітей семи-восьми років. Зокрема, під час заходу наші волонтери запропонують дітям різні цікаві активності, які будуть сприяти зменшенню рівню стресу, підвищенню стресостійкості дітей, зниженню тривожності, налагодженню спілкування між ними.
Ефект сеансів накопичувальний, розповідають фахівці. Тож ця група приходить в купол єднання вже не вперше. Діти діляться особистим та питають про наболіле, каже Олена Солодка.
Але також останнім часом дуже багато булінгу і жорстокого спілкування між дітьми в класах. І, на жаль, це впливає і навіть на маленьких дітей, тому ми намагаємось на наших заходах налагоджувати комунікацію і підтримувати дітей, розповідати їм, як можна виходити з конфліктів в позитивному русі, як можна себе заспокоювати, як реагувати на поведінку агресивну або, можливо, на якісь приниження.
Дівчата ж розповідають, тут можна говорити про все, а особливо відволікають цікаві ігри.
Вони чудові. Тут всякі оці фігурки, вони дуже заліпательні і вони дуже прикольні. Тут ми про обговорюємо всякі м, ці, як у нас день у школі проходить, про, е, говоримо, як там цей, і говоримо про наш настрій. Ми говорили якісь там е, робити страв, робити всякі такі баділки. Ну, класно, і настрій, і настрій, все добре.
Про оцінки, десь колись буває про те, що е, мене образили хтось. Заспокійтесь. Я тут можу відпочивати, робити малюночки, принес, принести додому мамі подарити.
Такі ж сеанси фахівці Червоного Хреста проводять у різних куточках Буковини для дорослих та підлітків.
У нас в організації працює психолог, яка проводить заходи для дорослих. Це такі маленькі тренінги до години-півтори, де наша психолог дорослим дає навички, як долати стрес, тривожність, як працювати з вигоранням, як допомогти собі, а також як допомогти рідним, дітям, якщо вони відчувають так само тривожність або стрес.
Директорка департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради Наталія Фрунзе розповідає, також долучились до співпраці з проєктом Червоного Хреста, адже зараз у громаді бракує фахівців у сфері психології, а кількість людей, яким потрібна фахова підтримка, лише росте.
Дуже багато людей не розуміло, думали, що це такі мають бути складні е- життєві обставини, щоб звернутися е- до психолога, да? Опинитися треба було в таких складних життєвих обставинах. Але після початку війни ми всі опинилися в таких обставинах, тому що майже у кожного хтось служить на війні. Ми прийняли, наша громада, більше сімдесяти тисяч внутрішньопереміщених осіб, офіційно п'ятдесят тисяч зареєстровано. І ми бачимо, наскільки тривоги, наскільки постійно для наших дітей цей вплив, да, коли тривога, коли вночі дітки просипаються в школах, садочках. Це все впливає на ментальне здоров'я, на психологічне здоров'я. І тому якраз робота психологів є дуже важливою і необхідною як і в нашій громаді, так само в Україні.
Сеанс психосоціальної підтримки може відвідати будь-хто охочий. В Чернівецькій області такі ж зустрічі з фахівцями відбуваються періодично. Для цього потрібно стежити за соціальними мережами фонду, аби зареєструватись. Обмежень по віку немає. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Пошкодило вантажівку та легковик. У Чернівцях на вулиці Севастопольській впало дерево на проїжджу частину. Рятувальники, які прибули на виклик, за допомогою спецінструментів розпилили обвалене дерево і прибрали його з автівок. На щастя, під час інциденту ніхто не постраждав. Дві пожежі впродовж однієї доби трапились на Буковині. У Заставні загорівся гараж. Помітивши вогонь, власники викликали рятувальників. Прибувши на місце події, вогнеборці ліквідували полум'я на площі п'ятдесят квадратних метрів. Проте вогонь встиг пошкодити перекриття будівлі. Ще одна пожежа трапилась у Чернівцях на території приватного будинку. Про неї на спецлінію повідомили сусіди. Площа пожежі становила сім квадратних метрів. За попередніми висновками фахівців, причина – підпал. Окрім того, за минулу добу буковинські рятувальники ліквідували три займання на відкритій території. У селі Веренчанка горіла суха трава на площі в півтора гектара. Також рятувальники виїжджали на ліквідацію пожеж у Вижницькому та Дністровському районах. Зберігав та збував наркотики. У Чернівцях судитимуть сімнадцятирічного буковинця, який незаконно придбав та зберігав з метою збуту закладки з особливо небезпечними психотропами. Правоохоронці вилучили у юнака тридцять зіп-пакетів із забороненими речовинами. За скоєне буковинцю загрожує від шести до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!